Всім привіт! Починаю свій робочий тиждень новий в Майамі після відпочинку. Сразу на сервіс пішов. 5 чи 6 ошибок мені вискочило, то по дефові, то по АБСові. Я случайно на ручнику вирушив. Чуть-чуть кинувся, забув зняти з ручника, сразу АБС повискакує, то все. Тепер цілу дорогу мені АБС вискакує. Коротше, обновили, починили мені, зробив тест-драйв. Вроді все добре. Їдемо грузитися. Подивіться, як я загорів. Непогано. Загоріти загорів. Ще плюс загорівся ошибками дуже сильно. Але думаю, що буде все добре. Знайшов мені три машини, можу виїжджати. Все підготував, нову фірму зробив, нові сайни наліпив, можемо виїжджати. Вроді все передивився, все добре, все попідключував і в дорогу. Добрий раночок. Забрав я вчора ті три машини у Флориді, в Майамі. Вже доїхав до Вірджинії. Тут 900 миль, 1500 кілометрів. Увалив за цілу ніч. Ще на секунду не лягав спати. Планую тепер лягнути на пару часку поспати. Хоч ці ключі заберу з цього трака. На вулиці вже день, вже ранок, 7 або пів вісім. Посплю до 11 буде добре. Всі weigh station и попроїжджав нормально, все позакривано було. Тут уже один був відкритий, але проскочив, не було ні поліції, ні нічого. Заправився, кришку забув закрутити тільки що. Пігнав я спати. І як обично, немає де запаркуватися по-людськи, ні нічого. Ну нічого, що зробимо. Лиш мусить так бути, як є. Більше місця ніде нема, щоб паркуватися. Delivery, доки обійдеш кожне здання, доки знайдеш, ніхто не знає, кому та машина. Машин дофіга, нова чи used car. Ніхто не знає, де, що. Далі потім, а, да. Може, і нам, може і не їм. <laughs> Не знаю, якби пропала машина, шукали б її чи ні. Я думаю, доста би шукав. Я ще й сюди заїхав, де не можу заїжджати, як обично. Прошу, знаку повно. Але що зробиш? Треба було заїхати там, я щось ступив. Пересуваю машини чуть узадось, бо там далі weigh station не вижу відкриті. Де буду їхати, об'їхати ніяк не можу. Може і треба буде заїжджати, не знаю, подивлюся по ситуації. А на порт. На порті заставили мене одітися у форму, кросовки натягнути. Йома, за колеса складна. Треба мені перевзутися, щоб було удобно мені в дорозі на літню резину. Також зняти треба з себе цей Халат. Забрав такого Нісана електричного. Досить прикольний всередині і зверху непогано. За першого платять тут не так далеко, 700 миль. За першого 700, 1000 то есть доларів, за цього 890 і за цього 450. Вроді 2200 чи скільки виходить, не знаю, треба порахувати. І от така зетка, Nissan Z. Інтересно виглядає. <laughs> Ну, кришка на бак чересчур. Чуть закусили, чуть велику тут зробили. Ого! Це як могло статися? Що тут у вас происходит? Я лиш вирушив. Надіюсь, все буде добре. У чому така зетка? <laughs> 53 тисячі. Досить дороговато. 53, ця 45. Думаю, завтра десь покажу вам. Уже ніч наступає. Цю зетку вночі буду розгружати, теж покажу вночі, що до чого. Або й тепер зразу покажу. Не знаю, як поведеться. У нас ніч, що буде вночі. Ну, як сказати, воняє, як у Нісані. Надзвичайно дешева пластмаса. Тут дивився, це вже, ну, подивіться. От. Ну, що це таке? І за це 50 чимось тисяч хочуть. Дивіться. Надзвичайно дешево все зроблено. Так прикольно виглядає машина. Но дуже все дешево. Надзвичайно дешево. Оцей Nissan, в принципі, досить непогано. Дивіться на нього. Воняє так само. У них запах якийсь такий нісановський, вонючий. Ззаду місце непогано бачу, досить прикольно. Так, по цьому, подивіться, екранчик красивий. Панель така класна. Тут уже тепер бачу, на нових машинах всіх вже почали електричках ставити вставки міді. Тут на сенсор бачу. Коробка передач. Піднімається? Ні. Але подивіться, як вона ходить. Ой, що то воно? Я його руку можу відірвати, чесно говоря. А це? Тут вроді мало. А, так же сам. Дивіться, ну точно як на Жигулю. У мене так на Жигулю було. Подобається вам такий Nissan? З вигляду прикольний, мені подобається. Дуже такий прикольний, інтересний, необичний, я би хотів сказати. Але по якості, самі бачите як. Інтересний колір, дуже красивий. Перед теж вроді непогано виглядає. Якщо прямо дивитися отак, масивно досить. Оці всі пластмаси настільки, якби з бутилок заливали. Все в хмарах таких, тут невеличкий камінець.
І цьому жопа. А тут усилений бампер, подивіться, просто пінопласт. Новітні технології, що зробимо? Огляд вам показав, про ціну сказав. Поїхали. Всім доброго ранку. Я вчора проїхав, може, годинки 4, не більше, десь в 7, а доїхав до пів 12, більше їхати не зміг. Уже не видержував повністю. У мене цілу дорогу ошибка вибиває на комп'ютері, тяга пропала повністю на машині. Не знаю, що робити. Попробую клеми зняти, щоб постояв чуть-чуть. Мало перезагружу комп'ютер. Ошибка по дефу, чистився цілу дорогу, потім вибив, що треба звернутися до дилера. То що із Майамі так він поводиться. Ще ключ такий у мене хороший. Більшого і нема ніякого. У мене ще два акумулятори, не один. Не знаю, до ділера взагалі не варіант їхати. Машину заберуть на 2 місяці. Мені взагалі не підходить на 2 місяці без машини залишитись. Ліпше відвести десь до майстра, заплатити 5-6 тисяч за ремонт. Зроблять нормально за 2-3 недільки і все. Да де 2-3 недільки? 3-4 дня, не більше, думаю. Ну, тиждень максимум будуть робити машину. Вроді й чиститься, вроді й деф їсть. Не знаю. З цим дефом у них проблеми у всіх, кого я не знаю. У всіх є проблема з дефом. Або його вирізати повністю і не морочити собі голову. Але якщо вирізаєш деф, є от така проблема. Якщо вирізаєш деф, уже до дилера взагалі не підеш. Не відпочине трошки. Я піду, поки зуби помию. Приведу себе в порядок трошки. В смислі, центральний замок робить. Тут зняв, то зняв. Не знаю, попробую, може, і плюс зняти. Щось не то. Ну, те що нема цього. <laughs> Але откуда у нього ток? Трейлер. Зараз посикаюся повністю. Чесно говоря. Піду бистро зуби помию, приведу себе в порядок. І далі будемо ще щось пробувати. Я думаю, то і так нічого не поможе, але попробувати треба було. Думаю, перезагрузиться комп'ютер. Вірджинія, прикольний город. Кажу город, штат. Поникайте, які дерева. Поникайте, яка чистота. Білочки бігають, граються, зайчики бігають. Природа, природа. Просто рестерія, просто остановлюся. Привів себе мало порядочок. Манго вже цвіте. А, як пахне. Мангові дерева вже розцвітають. У Флориді вже достигають, тут лише розцвітають. Не знаю, встигну розгрузитися. Розгрузитися точно встигну, але загрузитися навряд чи. Мені ще їхати в районі 8 годин. Першу машину оцю Z можна скинути. Треба по дорозі скинути, десь через 3 годинки, вона недалеко їхала. А ці два — це експортні машини. Це з Японії вроді приїхали. Ну, все, що портове, то все з Японії експортом приїжджає. Ці везу на завод, не знати чого. Може, буду дивитися, фотографувати. Але я по цьому не самі нові. То нові, але не такий.
Дві перші приїхали. Уже по салонах бачив, є вже такі продаються. Не розумію, що на завод вести їх, а потім із заводу будуть вести на якісь дилерські. Щось непонятно. Іду вставлю на місто клеми. Що з того буде? Та нічого з того не буде, але попробувати хотів. Ну що ти зі мною таке робиш? Добре, що ще їде. Одно мене хоч радує. Не так їде, як би хотілося, але їде. Техніка, що зробиш? Якщо пам'ятаєте, ця машина вже стояла у дилера. Взяли просто подивитися, щось теж тяга пропала, там просто грязь була у цьому, у бакові якась грязь була. А у дилера стояли і форсунки міняли, все робили, сказали, що все зробили, а вони, машина обратно проїхала 50 миль, ніфіга не зробили. Ми відвезли хлопцям у Чикаго, нашим українцям. Хлопці за день зробили машину. Знайшли мусор у баку. А машина стояла 4 місяці. За 4 місяці скільки треба за неї платити? Страховки, кредити, все на світі. І скільки могла машина заробити? Якщо в середньому грос, най буде там 5 тисяч, беремо самий мінімальний грос. 20 тисяч грязного могла зробити машина. А стояла на дилеру просто так. Та хоч би зробили, там не було би, ну, по гарантії, типу. Заправили повний бак та й кажуть, забирайте готову машину. Вони ошибки повдаляли, не знали, що з ним робити. Ніби обіцяли спочатку нову машину дадуть. Ага, дадуть. Дадуть, а потім ще й доженуть. Ну, це завжди так. Коли нема пильового ключа, то і все. Думаєш, купиш собі. У мене був набор до цього, але десь перекидувався взад уперед, так і загубився. Все, заводимо, їдемо до де, доїдемо вже. Їду собі такий, горя не знаю. Машина в мене з ошибку, пропала тяга процентів 25-30, забився деф, фільтр, каталізатор. Вчора доїхав до Нешвіля, скинув тих Нісану трьох, загрузив мене диспетчер трьома машинами. Перший раз у житті, навірно, їду без перегруза. Три маленькі машини мені загрузив. Грузився вночі у 9:10 на Манхеймі. Було дуже темно, нічого не показував. Тепер їду по дорозі, спокійно все. Тепло на вулиці, але в машині нічого не міняється. Як нема тяги, так і немає. Їде, якщо розогнати її, дуже довго розганяється. Якщо великий якийсь підйомчик, падає мощність, ну нічого не зробимо. Домовився про промивку каталізатора, їду в Чикаго. Попробуємо його якось врятувати. Не знаю як. Получиться, не получиться, або будемо ставити новий, або взагалі його вирізати і горя з ним не мати. Загрузив я такими трьома. Одна BMW, друга серія купешна, Mercedes, Цешка і Тігуанчик. Легкий, легесенько машині. Тут пряма дорога, не важко. Радий, що не стоїть машина, що не стала. Дуже радий, що ще їде, що не стоїть, що не треба стояти на дорозі, просити когось, щоб тебе відтягали, перегружати машини, розтягувати. То дуже такий процес, не з самих приятних процесів. Їдемо в Чикаго, подивимося, що там і що там до чого. Поможе, поможе, не поможе, будемо робити якісь другі операції з цією машиною.
Думаю, що поможе. Надіємося, що поможе. Но подивимося, як що до чого. Почався дуже добрий тиждень. Ну як, з самого початку мені почистили, там через комп'ютер зробили регенерацію у Флориді, коли виїжджав з Майамі. Але нічого не помогло йому. Буквально через півгодини зразу висвітлився чек. Проїхав вже 2,5 тисячі миль на цьому чекові без отак. Нічого більше не показує. Лише от така ошибочка і все. Загрузив мене диспетчер машини за $1100. Вроді непогано, вроді не багато, але і нормально. По $2 за милю, тут 500 миль. З Нешвіля до Чикаго. Заїжджаємо в Чикаго, центр міста. Не знаю, як я тут буду їхати, повертати, як я тут поміщуся, чи взагалі поміщуся. Планую поміститися. Якось мені треба так і так повернути. Якось поміститися туди. Давай, світлофор, включайся. Дуже не люблю по городах їздити по таких, всю дорогу перегорожую. Ну нічого, що зробиш? Він ззаду забрав величезну пробку вже. Чекаємо. Почекають, нічого їм це не стане. Я думаю, впишуся там у поворот. Надіюсь, що впишуся. Ось. Давай, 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 зелений, де ти? Ось так. Так, поворот сюди, поворот туди. Що зробиш? Як лише так можна. Інтересно, що в Чикаго не був тут. Досить непогано. Все строїться, все переробляється, все перебомблено, перебито, перечинено. Подивіться, яка красота. Красота, але я не люблю ці города, міста ці величезні, бізнес-центри. Не знаю, може комусь подобається, але мені взагалі не подобається. Так прикольно виглядає, масивно, круто, да, не спорю. Але нічого інтересного. Нема чим дихати навіть тут. Тут між цими етажками дуже жарко. Літом дуже пече від асфальту, від стекол всіх, від дзеркал всіх, віддзеркалюється, нагрівається, все так, що дурдом. Я навіть поняття не маю, що це за дилерська така у самому центрі міста. Як тут полос ніяких немає, ідь куди душа бажає. Даже поняття не маю, кому прийшло в голову тут построїти дилерську. Ой, які вони величезні ці етажки. Я так показую вам, дивлюся за цим, а за світлофором не дивлюся. Кому подобається це Чикаго? І ще треба і повернути тут, поміститися в цей поворот. Інтересні такі будинки, інтересно все. Ну, треба дуже слідкувати, щоб не зацепити когось. Ага, бачу вже, де моя дилерська. Щоб не загородити дорогу нікому. Питався, з якої сторони паркуватися. От тут паркуйся зразу. От, щоб ви розуміли мене. Мене ось тут сказали, щоб я десь тут паркувався. Ну і де мені тут запаркуватися?
Може тут? Скорше всього тут буде. Того Мерседеса, слава Богу, на Поршове. Чекав лише там у дзеркалі, ледве я виїхав. Уже зараз годину стою в пробці, ледве по чуть-чуть, по чуть-чуть толкнулося. Ще одна машина мені залишилася, та BMW двоєчка. Получиться, то покажу, як виглядає двоєчка. Зараз буду шукати десь якийсь truck stop, треба би мені вещі свої постирати. Вже ні одних трусів не маю чистих. Все повимащу. Майки ще є десь дві. Но з трусами проблема велика. Їдемо на розгрузку, будемо шукати truck stop. Хочу помитися. І на ранок вже будемо робити процедури. Кастрацію або регенерацію. Одно з двох. У нас називають BMW, тут BMW. Така маленька козятко. Перший раз я їхав з таким малим грузом, без перегрузу. Постійно з перегрузом. Тепер 100% не було перегрузу. Місця ззаду дуже багато. Козя, козя. Козятко таке маленьке. Прикольна машина. Не знаю, який рік, не пам'ятаю, чи 19-й, чи 18-й. Пробіга 60 тисяч миль, 100 тисяч кілометрів. А виглядає, якби мало кілометрів 200-250 тисяч. Дуже неудобно з низькими машинами тут на прицепі. Тобі треба повністю висунутись на вулицю, щоб бачити, куди точно йде колесо машини, щоб не прогадати. А з цими маленькими машинами ти не можеш витягнутися. Як обично, став під знак на паркінг. А що зробиш? Іду віддати машину і будемо йти десь на truck stop. Коротше, розгрузив я всі машини, заїхав на truck stop, сходив, помився, все супер. Рішив собі пожарити картошечки. Не знаю, чи буде чути мене, бо тут цей робить, не знаю для чого, на вулиці тепло. Ну точно не кондиціонер включив, бо не настільки жарко, щоб там кондиціонер включати. Роблю вечерю, поїм собі, пойду одежу собі поскладаю, якраз сушиться, ще півгодини має сушитися. Думаю, якраз доти поїм. І буде мені щастя всім, хто їсть смачного. Як вийде картошка, далі покажу. Подивіться, яка красота. Ще без соточку, хоч пивко якесь, та й було би. Всім смачного, хто їсть. Все, коротше, віщі достиралися мої, досушилися. Ціна $3 і сушки $3. Доброго раночку. Я проснувся. Думав, встану, зроблю собі сніданок. Не ховав свою газову плиту, але заховаю. Возьму собі щось поїсти на цьому, на заправці. Хотів ще сніданочок собі зробити, але не успіваю. Я, може би, і успів, але вже якось лень мені це все робити. Вночі так задуже змерз, що то просто не просто. Прокидаюсь я вночі від необичного холоду, такого, <laughs> що просто дурдом. Я не знаю чому. Тут в цьому Чикаго настільки холодно, що дурдом. Та й кінець уже травня, що це всюди. Я возився практично 2 тижні по низові туди, біля Флориди, там дуже жарко, то спав постійно з кондиціонером. А тут прокидаюся 3 градуси тепла, добре, що морозу ще не було. Ой, так дуже змерз. Завів скоро машину, включив печку і виробився. Прокидаюся від такої жари, що дихати нема чим. Так що від 4 до тепер я так спав дуже важко. Але зато поспав нормально. Десь у 10 лягнув, може й скорше заспав як у 10. Але більш-менш виспався. Іду я на 7:30, маю цей appointment з машиною. Біжу швидко, помию зуби, приведу себе в порядок, поїм. Тут недалеко, 12 хвилин їхати до цього. Де мені машину мають робити. Машину позамикав, позамикав, вона й робить, ключі взяв. Біжимо поїсти. Надзвичайно велика парковка. І сюди, і туди. Я думаю, ВР 300 машин точно поміщається. 300 траків. Тут є де й пройтися до заправки пішком. От як собі став, по красоті місця не було, став будь-як. Ляг собі спати і все, горя не знаю. Загородив. І ззаду подпер колись, і все. Тут на таких великих заправках, ну практично на всіх заправках є такі шапи величезні для траків, там колеса міняють, масла міняють. Побігли. Блін, а я термос забув. Каву собі взяти свіженьку. Що буду цілий день робити там? Треба собі набрати щось їсти, бо буду там сидіти, там нема що їсти взяти. Ось так все виглядає. Подивіться, розбомбили мені панель, повитягували, запустили якісь кабеля в мозги, там кришка якась. Це все планшетики. Що запустилася регенерація. Надіюся, що поможе. Но подивимося, як, що буде. Чекаємо. Уже мені дуже інтересно. Дуже би не хотів його вирізати, цю екологію, але якщо треба буде, то зробимо. Пойдемо на такі поступки. Зробили мені регенерацію цю всю. Вийшов на трасу, чуть тест-драйв зробити. Пробував вже 70 і 80 їхати. Вроді нічого не було. Тепер зайшов в магазин скупити собі щось їсти вже заодно, щоб з прицепом не купляти. Виїхав на трасу, дав йому обратно. От 90, 150, 160, так, прогнатися. Бачу, чек засвітився. Не знаю, чек у мене вже і раніше світився до цього дефа. Може, то обратно і світить якийсь сенсор. Щось світив раніше. Вроді так їде нормально, розганяється машина бистро, шустро, все по шустрику. Зараз поїду на shop, подивляться, підключать комп'ютер, подивляться, що до чого, чи вийде щось, чи ні. Чи то просто чек висвітлив, що раніше світив, чи іменно по цьому, не знаю. Вроді за ділера нічого не пише. От поліція вже стоїть тут, бачу. Не знаю за ким. <laughs> Перший якраз ганявся теж з Ремом одним. І бачу, якраз, може, і за ним поїхало. Там впереді поїхало за кимось поліція. Я чуть притормозив, щоб не попастися на гарячу руку. Зробили мені машину, зробили за $150, плюс ще масло заодно поміняв, ще плюс поміняв фільтр, який зразу на головці стоїть на моторі. І прийшов грузитися. Попробував, вроді машина їде нормально, мій трак. Надіюся, буде їхати і далі так. Забираю таке Камаро. Їхати мені 800 миль, буде 12 з чимось годин з Чикаго. Прикольне Камаро таке, стареньке, але прикольне. На ручній коробці, як обично. Не люблю ці ручні коробки.
Слухайте звук. Ух! Ху-ху. Ще й прострілює. Дав би на ній угла, але не тут. Буду мати десь можливості дати. Треба встигнути погрузитися. Треба хоч мало щось поїхати сьогодні, би завтра встигнути розгрузитися. В понеділок ніхто не буде робити ніякі дилерські. Хочу завтра встигнути загрузитися, якийсь дальнячок, може на Флориду або куди. Ну, подивлюся. Погрузив я Камаро, забрав я Нісанчику таких двох електричок. Тот тиждень і цей тиждень два рази попідряд сюди їхав без перегрузу і тепер без перегрузу. Уявіть собі, за всю роботу. Може, третій раз я без перегрузу їду. А так постійно, от тепер з такою вагою, тепер немає перегрузу. А решту, як уже джип якийсь або ще щось, вже все, перегруз зразу. Їдемо на Філадельфію, платять за них нормальні гроші. За Камару 500, за ту 550 і за другого Нісана 550. 1600 доларів, 800 миль, по 2 долари за милю. Вроді непогано. Доброго раночку всім. Вчора машину зробили, дуже щасливий. Нарешті в мене на цьому не показує ніякі ошибки на приборці. Регенерацію робить красиво, саменький. Послухайте, який звук у нього, коли він робить регенерацію. У нього такий глухий звук, коли робиться регенерація. Ой, сказав мені диспетчер, скоріше всього, що сьогодні не загрузить мене нічим, бо нема щось толкового, а за копійки їхати не хочу. То я собі доїхав до часу ночі, тут в Огайо. Як лягнув спати, ой, то дотепер. Тепер уже 10 годин зараз, так спав, як мала дитина. Але зато виспався добре. Не знаю, їду, порозгружаю ці машини, поскидаю і буду йти віддихати додому. У понеділок якесь свято, то в суботу свято, то сьогодні якесь свято державне тут в Америці. Плюс і в понеділок дилерські не будуть працювати, так що буду виїжджати, скоріше всього, у вівторок. Ну, не знаю, що може щось мені загрузить. Як загрузить, їдемо, будемо працювати ще цей тиждень. Привів себе мало в порядочок, помився, зуби помив, можна їхати далі. Ну, подивіться, скільки доларів пішло на землю. Рішив я дозаправитися, 14 галонів помістилося. Це остання заправка в Огайо, по 3,90 дизель. Ну, плюс скидочка, типу там якась маленька, 3,8. Обратно, обратно, обратно. Ну, подивіться, ну як так? Тут дизель по 3,90, в Пенсильванії 4,70. Буквально зараз на 2 долари дорожче. Та ліпше навіть чуть-чуть пролити, чим заправлятися в Пенсильванії. Рішив я ще попилососити собі по дорозі. Купив собі такий файний пилососик. Але порядок треба дотримувати в хижі. Ковричок прочистив, на місто ковричок. Ось так. Було все ідеально в хаті. Скільки тут не проїжджаю, завжди дивуюся на цю парковку. Стільки закинутих машин, все заросшо, все закинуто. Хтось збирав, хтось викуповував ці машини, а тепер просто так стоїть і нікому не потрібно. Розгрузив я тих двох Нісанів, що забирав. Камару тут. Пішов на парковку, буду розгружатися, не встигаю. Не встиг загрузитися сьогодні, та й не було щось дуже дорогого. Та я вирішив віддихнути. Тепер ці свята, якісь не знаю навіть які, получається на перевес.
На перекос прицеп став і не можу його відкапчати. Я тут раніше паркувався, ще коли працював у боса свого раніше, у отця Ярослава. Да, правильно так. Отець Ярослав. От, коротше, бізнес має отець Ярослав. Не знаю, як, що до чого, але отець Ярослав зробив собі бізнес. Каже, що всі гроші йдуть на церкву. Не замітив, як сіла камера у мене, але вже відкапчався, все. Приїхав я в Бруклін. Тут досить така вуличка чиста. Красота. Зробимо якісь підсумочки тижня. Всього працював я 4 дня, плюс сервіси різні. Проїхав я 3466 миль, 5-6 тисяч кілометрів орієнтовно. У мене по дорозі знову чек висвітлився, але то незначна проблема. Він світив і до цього. Головне, що деф добре працює, вроді чиститься, очищається, все добре, ошибки по дефу немає. Перевіз я 12 машин, потратив на дизель 1635 доларів. На сервіс також потратив у понеділок, що в Майамі, там 300 доларів вроді, плюс потратив у Чикаго 600 доларів. Поміняли вже заодно мені і масло. Такі то справи. Піду трошки відпочину і думаю, у середу буду виїжджати. Тепер понеділок буде вихідний, дилерський ніде ніхто не працює, ні одна дилерська. Так що будемо йти віддихати. Всі, скільки вийшло грошей, розпишу все в інстаграм. Виставлю, зроблю постом в інстаграмі. Підписуйтесь на інстаграм, кому цікаво, заходіть, дивіться. З виходом відео виставлю пост, скільки що вийшло. Всім хорошого дня, надіюсь, було інтересно. Всім пока.